За поточний рік у Хмельницькому побудовано два дитячих садочки, обладнано сучасний спортивний майданчик у вісімнадцятій школі, вмонтовано зовнішній ліфт у спеціалізованій школі номер вісім, зроблено чимало реконструкцій і ремонтів, і є ще більше планів на майбутнє. Такими надбаннями на урочистостях з нагоди професійного свята Дня працівників місцевого самоврядування ділився секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський. Також під час свого виступу він поіменно згадав усіх, хто загинув під час Революції Гідності та антитерористичної операції.
Я от би побажав їм терпіння, тому що їх робота важлива, їх якість їх роботи – це насамперед оцінка якості роботи всієї міської влади, ну і влади в Україні.
Привітати працівників місцевого самоврядування приїхав нині народний депутат України Сергій Мельник. Він упевнений, що місцеве самоврядування – це основа влади, адже ці люди найближчі до громади. Запевнив усіх присутніх, що у Верховній Раді лобіюватиме інтереси міста.
Добра, здоров'я, матеріального забезпечення. І я думаю, що, знаєте, важливо от, та вдячність людей, все-таки, коли люди дякують от, за розуміння, за, за надання е, тих чи інших послуг, це важливо.
У відповідь на побажання від Хмельницької громади колишній міський голова отримав у подарунок ікону Святого Миколая. У ході урочистостей цінними подарунками та почесними грамотами нагородили і кращих працівників органів місцевого самоврядування.
В сьогоднішній день, День місцевого самоврядування, хотів би побажати депутатам всім, всіх рівнів бути гідними цього звання, бути достойними того, що їм довірили люди, реалізовувати якісь свої побажання, відповідати якимось запитам.
Всім, всім хочу побажати терпіння перше, здоров'я, ну і Господнього благословення, тому що мир має бути, обов'язково буде, і Україна має наша економічно розвиватися і буде сильна. Я в це вірю.
Вітаю всіх, хто працює в органах місцевого самоврядування, бо, е, в принципі, вони роблять на місцях велику роботу, всі люди. Але зараз основні зусилля, які повинні бути направлені центральних органів влади і місцевих, це тільки допомога учасникам АТО, допомога війні проти Росії.